Мир вам, брати і сестри. Сьогодні зачитаю слово, яке написано в книзі Єремія, 13 голова, 5 вірш. Пішов я та й сховав його на Ефраті, як заповідав мені Господь. Як же уплило чимало часу, сказав мені Господь, піди на Ефрат і візьми звідси пояс, що я заповідав тобі сховати там. Пішов я на Ефрат, розшукав і взяв пояс з того місця, де його сховав був, і ось пояс зогнив і став непридатним. І надійшло до мене таке слово Господнє. Так говорить Господь: отак я знищу гординю Юди і велику гординю Єрусалиму. Цей злий народ, що не хоче слухати моїх слів, що ходить за своїм запеклим серцем і біжить слідом за іншими богами, щоб їм служити і перед ними ниць припадати, стане таким, як цей пояс, ні до чого не придатний. Сьогодні Господь показує про те, що ті, хто не слухають слів Божих, вони стають непридатними до нічого. Якщо ми хочемо бути придатними в своєму житті, нам потрібно слухати, що каже Господь. Так каже Слово Боже. Якби ми хотіли бути придатними, ми б слухали, як Господь нам заповів. Бо Бог слухає нас, коли ми слухаємо Його. Але якщо ми не слухаємо Його, Він нам не дає нічого. Нам потрібно слухати Слово Боже, бо це дає нам силу, це дає нам мир, це дає нам радість, це дає нам спрагу до Господа.
Боже, благослови нас і поможи нам слухати Тебе на всякому місці. Амінь.